Що було минулого тижня?
Температура.
Добре. І що ми запам'ятали з температури? Що це таке?
Це те, як ми відчуваємо об'єкти.
Ну, ми ж казали, що те, як ми відчуваємо температуру об'єкту, це суб'єктивно, так?
Так. Це те, що якось, ну, взаємодіє на предмети. Ну, та й на їх агрегатні стани, точніше.
Так, температура безпосередньо впливає, величина температури впливає на агрегатний стан об'єкту. Тобто це фізична величина, яка є мірою вимірювання теплового руху фізичних тіл. Тобто, чим швидше рухаються атоми та молекули речовини, тим більша їх температура, відповідно, ми можемо її виміряти. Або чим нижче. Ми також казали, що одиниця вимірювання температури – це в нас що? В чому вимірюємо температуру?
А, в градусах за Цельсієм.
В градусах Цельсія. Градуси – це в спірт вимірюють, або кут.
Так.
А градуси Цельсія – це вже температура. Добре. Ми казали також, що є така шкала Сі, де температуру вимірюють в Фаренгейтах. Різниця 273 градуси плюс, так?
Так.
Ми сьогодні вивчаємо нову тему, це залежність розмірів фізичних тіл від температури. Що ми знаємо? Що може змінюватися від температури?
Агрегатні стани,
Окрім агрегатних станів, так, змінюються від температури, ми вже роздивлялися це, також змінюються розміри тіл. Наприклад, ви пам'ятаєте, коли випадково забували в морозильнику пляшку з водою або кока-колою, вона що робить?
Може, ну, лопнути?
Розширюється, так.
Так.
Вона збільшується в розмірах, так. Також ви помічали, що іноді таке трапляється, коли наливаєш окроп в чашку, вона може луснути. Так? Або дроти чомусь на вулиці дроти електромережі чомусь завжди з таким невеличким люфтом, тобто провисають.
Так.
Навіщо це роблять? Або ми з вами їхали на трамваях і відчували ось ці стики, так, коли грохіт коліс. Від чого це відбувається? Від того, що там є проміжки. Так ось, є певна залежність розмірів фізичних тіл від температури, тобто в залежності від температури якісь тіла або збільшують свої розміри, або зменшують. Давайте ставимо пропущене. Та сама речовина може перебувати в трьох агрегатних станах. Літвиненко Олексій, скажи мені, будь ласка, які агрегатні стани ти знаєш?
Гази,
Газоподібний стан.
газоподібний та це все.
Ну, як все добре. Ми п'ємо воду. Це в нас який стан?
Це водний, я не пам'ятаю, як це називається. Рідкий та твердий.
Рідини, рідини, газоподібний
Газоподібний, рідинний та твердий, рідинний та твердий.
і рідини та твердий. Я вже казала, ще раз наголошую, що є ще четвертий стан, це в нас плазма. Це і не те, і не те, щось посередині. У плазму ми будемо вивчати трошки пізніше, що це таке і взагалі від чого відбувається це. Різним агрегатним станом притаманні відмінності між характером руху та молекули, що між собою роблять? Рухаються та ми зараз з вами що робимо? Взаємодіємо, так? І молекули рухаються та взаємодіють. Тобто вдаряються один від одного, штовхають, може. Зі зміною агрегатного стану склад молекули речовини змінюється чи не змінюється? Як ви думаєте? Лілія, я не пам'ятаю взагалі. Може це... Що?
Склад молекул речовини змінюється?
Склад молекул?
Так. Ну, тобто змінюється молекула.
Ні.
Ні, умнічка. Тобто в нас, якщо молекула води H2O, вона і буде залишатися H2O. Навіть коли вона перетворюється на пару, вона маленька, але вона залишається незмінною. Речовини не змінюється. Давайте переглянемо відеофрагмент про теплове розширення тіла. Я зараз вмикаю відео, ви скажіть мені, будь ласка, якщо ви не будете чути, добре?
Теплове розширення газів підвищенням
Чутно.
Чути.
температури можна продемонструвати на досліді з повітря. Щільно закоркуємо колбу, у корок уставимо скляну трубку. Зануримо скляну трубку в посудину з водою. Нагріємо колбу руками. Через деякий час повітря в колбі розширюється та виходить у вигляді бульбашок повітря під водою. Теплове розширення рідин під час нагрівання можемо спостерігати під час досліду. У скляну колбу наллємо підфарбованої води. Колбу закоркуємо так, щоб частина води піднялася по скляній трубці, що в корку. Під колбу поставимо велику посудину та заповнимо її гарячою водою. Спочатку рівень рідини в трубці дещо знижується, бо нагрівається і розширюється сама колба. У міру нагрівання колби і рідини в ній, вода в трубці розширюється та піднімається. На цьому явищі ґрунтується дія рідинних термометрів. Теплове розширення твердих тіл під час нагрівання можна показати за допомогою пристрою, який винайшов нідерландський фізик Вільгельм Якоб Гравезан. Кулька легко проходить крізь кільце. Якщо кульку нагріти, то її розміри збільшаться, і вона вже не проходитиме крізь кільце.
Якщо ж охолодити в склянці з водою, то кулька зменшиться і знову легко проходитиме крізь кільце. Розглянемо механізм розширення тіл з погляду молекулярно-кінетичної теорії. З підвищенням температури збільшується швидкість руху частинок, з яких складається речовина. Крім того, збільшується середня відстань між ними, що спричинює збільшення об'єму тіла. Зі зниженням температури зменшується швидкість руху частинок, проміжки між ними і, відповідно, об'єм усього тіла. Дослідним шляхом виявлено, що гази розширюються значно більше, ніж рідини та тверді тіла. За однакової зміни температури речовини розширюються по-різному, що пов'язано з їхньою внутрішньою будовою.
Добре, тобто ми повинні запам'ятати, що різні речовини по-різному себе поводять при різних температурах. Так? Чи при охолодженні зазвичай вони зменшуються в розмірах, при охолодженні зменшуються, при нагріванні збільшуються. Але вода себе веде по-іншому. Тобто все залежить від речовини, над якою проводимо цей експеримент. На питання, як змінюється об'єм газів, рідин, твердих тіл із підвищенням температури, ми кажемо, що молекули починають швидше рухатися, відповідно, штовхають сусідні молекули, і вони збільшують проміжки між один одним, і від того розміри тіла збільшуються. І навпаки, коли швидкість руху цих молекул зменшується, вони знов-таки проміжки зменшуються між сусідніми молекулами, і вони стають початкового розміру. Які досліди підтверджують теплове розширення газів, рідин, твердих тіл? Досліди, які ми бачили, тобто нагрівання рідин, ми постійно користуємося цими явищами, наприклад, в термометрі та взагалі у будь-яких промишлених сооруженій є такі пристрої, які допомагають працювати, тобто розширюються, а потім знов звужуються завдяки змінам температури. Тобто ці їх властивості їх потрібні для правильної роботи. Що відбувається із частинками речовини з підвищенням температури? Тобто ось ці молекули, атоми, вони Більше взаємодіють, швидше взаємодіють, штовхаються, ось цей їх тепловий рух збільшується. І навпаки, зі зменшенням температури вони зменшуються. Якщо порівняти теплове розширення газів, рідин та твердих тіл, що ви запам'ятали, які тіла найбільше розширюються?
Газ.
Умнічка, газ, а найменше,
Мідь.
ну, тверді тіла. Коли кажуть про тверді тіла, вони всі також змінюються по-різному. Навіть метали по-різному змінюються в своїх розмірах. Тобто, ну, уявіть, що дерево в нас збільшиться в розмірах. Ну, це дуже складно. А ось якщо ми кажемо про якийсь метал, то це легше зробити. Або скло, так воно збільшується в розмірах. А якщо порівняти, наприклад, з каменем, так, він не буде збільшуватися в розмірах. Тобто все залежить від речовини, від структурної решітки ось цієї речовини. Пам'ятаєте, в усіх детективах, в цікавих фільмах, коли там знайшли якийсь клаптик якоїсь речовини, дивляться на неї через мікроскоп. Що вони бачать? Структурну решітку, тобто як розташовані молекули. І тільки тоді вони розуміють, що це за речовина, з чого це виготовлено. Не тому, що вони подивилися в мікроскоп і зрозуміли, а там написано пісок. Ні, це не так працює. Добре, давайте прочитаємо правила. Міша, читай, будь ласка, перше та друге.
Під час нагрівання тверді тіла, рідини та гази зазвичай розширюються, а під час охолодження стискаються. З підвищенням температури швидкість руху частинок, з підвищенням температури швидкість руху частинок, з яких складається тіло, збільшується.
Добре, Ліля, читай третє та четверте.
З підвищенням температури збільшується середня відстань між частинками. Тверді тіла та рідини розширюються значно менше, ніж гази.
Добре, пропустила. З підвищенням температури збільшується середня відстань між частинками, що спричинює збільшення об'єму тіла. Але тут головне слово тут зазвичай. Тобто є винятки, коли працює по-іншому цей закон. І Олексій, читай, будь ласка, п'яте.
Добре. Перше, під час нагрівання тверді тіла.
П'яте. П'яте.
А, ой, я думав, п'яте завдання про о, ну, все п'яте. А п'яте, теплове розширення залежить не тільки від температури, а й від речовини, з якої виготовлено тіло.
Ось це головне. Тобто ось ці всі закони працюють правильно тільки для певної речовини.
Немає закону, що ось всі метали так працюють, всі рідини так працюють. Ні, такого немає. Зазвичай так, є певна закономірність, але це не для всіх. Добре, я вже це пояснювала, давайте ви мені тепер поясніть, які причини є вигин рейок. Як уникнути подібні ситуації, щоб запобігти аварії? Які у вас варіанти є? Чому ось так пішло? Ну, звісно, це утріровано, даже более чем. У житті такого, я сподіваюся, не було ніколи. Ну, хто зрозумів, чому це відбувається? З чого виготовлені рейки?
З твердої речовини.
Ну, мабуть, з металу, так? Ми можемо 100%, мені здається, це на сьогодні сказати. Тобто метал, з яких виготовлені рейки, зі збільшенням температури, що робить? Збільшується в розмірах, так? Відповідно, починається ось цей вигин, так? Уявіть, що була паличка, а тут вона між двома кінцями, так? А так вона збільшилась в розмірах. Вона розширює межі свої, тобто сопротивляється. Відповідно, інші всі, які з'єднані з цією рейкою, починають вигибатися, тому що їм нікуди рости, так? Вони як трава, яка зажата десь. Для того, щоб це уникнути, між рейками роблять невеличкі зазори, тобто залишають невеличкі місця, щоб влітку або коли багато поїздів їздять, тобто відбувається тертя, і від того також вони збільшуються в розмірах. Або взимку, навпаки, коли вони від низької температури звужуються максимально, вони луснуть, якщо вони будуть з'єднані. Тому і роблять ось ці невеличкі зазори між ними. Йдемо далі. Що запропонували зробити інженери, щоб міст не вигинався через перепади температур? Тобто ми знаємо, що мости через річки, а також Железнодорожні мости, вони також виготовлені з металу, бетону, але конструкції всі 100% з металу. Відповідно, під палящим сонцем влітку віддзеркалюються ще промені від води, тобто додатково є температура нагрівається, так? Вони також будуть змінювати свої розміри. Ви бачили, коли, ну, відео в Тіктоці є, коли мости ось так рухаються, збільшуються, лускаються, падають. Це завдяки ось цього, ну, ми не можемо влітку зробити так, щоб мост охолоджувався самостійно, так? Відповідно, роблять, ну, ви всі їздили по мостам, може ходили, там завжди, коли ми заходимо на мост, є такі невеличкі зуби. І відповідно, коли мост збільшується, вони або виходять з пазури, або навпаки розширюються. Тобто ось вони граються, і відповідно мост не лускається, не тріскається, хоча ви знаєте, що і таке стається. Тобто мости – це така споруда, яка потрібно постійно ремонтувати. Яка наступне завдання? Яка з наведених фізичних величин, що характеризують тіло, не залежить від зміни його температури? Тобто, що не впливає, на що не впливає температура? Швидкість руху молекул впливає температура? Ну, звісно, ми про це казали, що впливає. Об'єм тіла впливає? Температура.
Так.
Ліля, кажи.
Так.
Так. Маса молекули впливає? Міш, як ти думаєш? Міша, як ти думаєш, маса молекул? Ні, ну, якщо б я була худішою, якщо б моя температура змінювалась на 1 градус, так я б постійно її збільшувала або зменшувала. Ні, маса молекул не змінюється від температури. А густина тіла, Льоша, як ти думаєш?
Не знаю.
Ну, якщо змінюється об'єм, то і густина також змінюється. Кажи, Ліля.
Ну, я хотіла сказати, що так.
Так, тобто, якщо ми змінили об'єм, відповідно, щільність молекул змінюється і густина їх змінюється. Добре, наступне запитання. Чому склянка з товстими стінками, у яку наливають окріп, може тріснути? Знов таки явище це, як ми його назвемо, Льош?
Ну, це збільшення розмірів тіла в залежності від температури. Коли ми наливаємо окріп в чашку, та частина чашки, склянки, яка соприкасається з кипятком, там молекули починаються рухати і розширюватися. А та сторона, яка зовні, там такого руху не відбувається. І від чого там вони такі активні, подвижні молекули, а з тієї сторони ні. І відбувається ось цей надлом, тобто там відбувається розширення, а там не відбувається. І тому лускає склянка. Якби це давно відомий факт, і більшість склянок, коли створюють, вони вже знають, що відбуваються зміни, і тобто додають спеціальні частинки, на які не так сильно впливає температура. Але все одно ви, мабуть, в вашому житті бачили таке, що від температури щось лускає, або на вулиці дивитеся, валяється бутилка. Якщо вона буде наповнена водою і на неї потрапить сонце, вона лускає. Чому не тріскається скляна лабораторна колба, коли в неї наливають гарячу рідину? Коли ми кажемо про скляну колбу, по-перше, вона має завжди велике горлишко, тобто швидко охолоджується. По-друге, має завжди вони такі хрупкі, що не торкнись їх зайвий раз. Тому що завдяки тому, що вони мають тоненькі стінки, ось це збільшення відбувається швидко. А по-друге, зазвичай будь-яку скляну колбу тримають металеве штатив, муфта, і від цього є такий лайфхак. Якщо чому, коли наливають чашку чай в гарячий чашку, кладуть ложку, тому що метал забирає більшість на себе температуру одразу. Метал нагрівається швидше, ніж скло. Звідки у гірських породах тріщини? Знов таки, ми знаємо, що вода і всі айсберги, і всі лідники мають ось ці тріщини, тому що зі зниженням температури вода має такі цікаві властивості, вона при певній температурі 4 градуси за Цельсієм, вона звужується, а потім розширюється. Тобто ось це вона грається сама собою, і від цього відбуваються ось ці надриви в структурі. Чому стоматологи не радять їсти дуже гарячу їжу або після холодної їжі відразу пити гарячий чай? Ану, скажіть мені.
Давай, Ліля.
Ну, зуби болять.
А чому болять?
І
Чим вкриті наші зуби?
емалью.
Емаллю. І вона також ось так себе веде. Тобто від того, що ми...
Зменшується, зменшується?
Так, <laughs> ну не так прям. Ну, ми знаємо, що будь-що зменшується від температури, збільшується і навпаки. Вона має такий тендітний характер, і на неї будь-що впливає. Тобто вона не така міцна, як скло, <laughs> і навпаки, її легко пошкодити. І ось ця температура досить її шкодить, і відбуваються невеличкі тріщини, які ми не бачимо, звісно, але вони з віком руйнуються і руйнується емаль взагалі зуба, і він залишається незахищеним. Так, давайте подивимося наступне відео до уроку. Цікаве про розширення води. Чому вода не замерзає у водоймах?
Об'єм деяких речовин, наприклад, води, чавуну, у певному інтервалі температур під час нагрівання зменшується, а під час охолодження збільшується. Під час нагрівання води від 0 до 4 градусів за Цельсієм об'єм зменшується, а густина збільшується. При подальшому нагріванні від 4 градусів за Цельсієм об'єм води збільшується, а густина зменшується. Найбільшу густину вода має за температури 4 градуси за Цельсієм. Завдяки цій особливості водойми ніколи не промерзають до дна, захищаючи рослини та риб від загибелі. За температури 4 градуси за Цельсієм вода має найбільшу густину, тому опускається. А вода за температури 0 градусів за Цельсієм має меншу густину, тому залишається на поверхні і замерзає. Густина льоду менша за густину води, через що він розміщується на поверхні. Прикладами теплового розширення в природі є нерівномірне прогрівання землі сонцем. Унаслідок цього нерівномірно прогрівається та розширюється повітря. Це спричинює виникнення вітру. Через нерівномірне прогрівання водойм виникають течії.
Тобто, як я казала, що фізика – це все, що нас оточує, то взагалі природа, то ви зрозуміли, що ось це хаотичний рух молекул в залежності від температури впливає майже на все, особливо на нашу природу. Дивіться, дві рідини, якась в водоймі, якась частина більше нагрілась, інша менше нагрілась, і вони по-різному рухаються і створюють тиск одна на одну. Відбувається течія. Так само не тільки з водою, і з повітрям. Якийсь прошарок нагрівся дуже сильно і давить на те, що не так сильно прогрівся. І відбувається ось цей сув, і пішов вітер. І чим більше ось ця різниця відбувається, відбуваються урагани, тайфуни, там якісь дуже потужні вітра, або взагалі немає вітру, тобто означає, що добре все прогрівалося. Це дуже корисно, тому що ми помітили, що в водоймах дуже рідко, коли вода може тільки біля берега, промерзає до дна. Зазвичай вона залишається на дні однієї температури постійно, плюс 4 градуси, як в підвалах, так? У кого є там будинки були свої, і де є підвали, там завжди є опалення і однакова температура. Так і внизу в водоймах. Давайте ось це завдання розберемо. Чому взимку та влітку повітряні лінії електропередач провисають різною мірою? Пояснимо, чому це відбувається. Знов таки. Тому що знов від температури вони, дроти виготовлені з металу і обов'язково є зверху ізоляція. Так ось, виготовлені вони з металу для того, щоб передавати струм. Ізоляцію вони начебто стримуються, тому що вони іноді від тяжесті своєї при розширенні можуть і обірватися. Навіть так і кажуть, порвалися дроти від температури, від вітру, тому що ось вони в найслабкому місці вони луснуть. А ізоляція їх начебто також стримує, тримає їх у формі. Домашнє завдання – прочитати правила до уроку 1, 2, 3. Письмово нічого виконувати не потрібно. Якісь до мене є запитання?